Самий жирний айтем на цій барахолці. На опиті дещо вдалося знайти. Кархарт, він і в Африці Кархарт. Два цих бандита плюс ось ці шорти, блін. Так, добрий ранок. Желізний коник припаркований. Сонечко встає. вісім нуль шість. Пора видвигатися. Сьогодні субота, значить тільки одне. Ми їдемо на барахолочку Car Boot Second Hand. На солодкий завоз. Сьогодні я зі своєю чарівною супутницею, дівчиною, жінкою Юлією. Вона мені буде допомагати брати самі солодкі жирні речі. Це канал Вторинний, на якому ми купуємо одяг на барахолках секонд-хендах та пробуємо на цьому заробити. Так, ми на місці. Очікуємо всіх продавців, поки всі розкладуться, поки всі зберуться. День просто сонячний, очікуємо солодкого, дуже очікуємо на солодкий день. Юлія вже в пошуках, в пошуках айтемів. Так, Юль? Але ще поки рано чекаємо. О, телевізор. Поки вони всі розстеляться, розкладуться. Ще Онел, Онел, Бен Шерман, Армані, Лекціон, Філік. Кархарт, він і в Африці Кархарт. Кажу я класик кар. Подивимось. Ну, може той найчик, ні, за три. О, ще який найк. Есочка. З пятнишком таким. Calvin Klein. Кархартиків нема, блядь. Були кархарти. Тут би. Практично пусті. Вообще дуже-дуже слабо. Лондон Фок. Не знаю, чого так, але дуже слабо. Покладаю надії на те, що в інших продавців ще будуть якісь айтеми. Хоч якісь. Ну там ну просто. Ну нічого, мала щось там он міряє. Взяла як Юнікло, там дві Юнікло є. Типа непогані такі. А я поки що риюся. Людей, блін, перекупів більше, ніж продавців сьогодні. Дуже багато.
В основному одне сміття. Сміття, сміття, сміття. Hugo Boss.
Але вона ось. Ти ну там без замка взагалі розірваний.
А, він з диркою. Взагалі розірваний нахер? Та ні.
Угу, де? Нема замка.
Замок згорі. Замок вгорі є.
А, вгорі є.
Угу, отакий. Це він в прошлий раз був.
А ось. А ось все.
Він минулий раз був, я його дивився, я його скинув. Отакі норси.
Відкину.
Хоча, блядь, <laughs> п'ятерка, що то.
Візьме.
П'ятнашку я продаси, все цвіт такий собі.
Та не продаси, мені кажеться. Продаси?
Не знаю. Мембранка ціла ось з цим, що робить.
Та аби, аби цього не було, да.
Ось такі. Сьогодні ось так, ні.
Це.
Це той раз вона була, походу.
Тоже.
Я її лишив. Може ні. Хуй, мембрані гайка.
Отут чорний я не візьму, да.
Це женська еска, мембрані гайка.
М-ка, да, сука, треба.
М-ка.
Що фунт скаже, давай візьмемо.
Ну, якщо фунт хіба.
Хорошо, якщо фунт беру, отут
О, Uniqlo прикольне. Це щось прикольне, отаке.
прикольно?
Ось таке Uniqlo. Made in China. Блін, якщо вона без дефектів,
То Юнікло можуть йти?
оце той, що засмальцований. Я таке бачив, за двадцять п'ять хтось продавав.
Ага.
Ну, цю візьмемо давай. Попробуємо.
Та ні, я думаю, що ми його не продамо.
Яку? А оце сіре.
Це точно ні.
Ну там в тих купах то нове, тут все старе.
Це старе.
Вон тип, тип тупо з мішка вивішує і перебирає. Тип тупо бере з мішка вивішує і перебирає. Попробуй ще не.
Це для себе.
Так, отакі рібосики. Воркаути прикольні. Ще мій розмір. Типа даже не убиті. Думаю, брать, в принципі. Цивільні. Ой, журнальчик такий нахуй. Тут-ту-ту, тут-ту-ту. Ну, White Dwarf. White Dwarf, ага. Прикольно. Давай. Pound. Ну, за, о, за pound. Ну це взагалі шара. Ще потім прийдемо до них.
Да?
Вони три три мені що то викидають.
Давай.
Угу. Піде вриватися в холістері, я вже бачу. Я вже бачу самий жирний item на цій барахолці. Холістер. Холістер. Подруга, давай по подруга вже риє, блядь. Конкурентка появилася в нас шикарна. Конкурентка, от подруга, нагребла більше, чим може унести. Як мураха. Піднімає більше свого, своєї ваги. Коріна. Хілічок.
Так, так. Вона вже тут перерила, по-любому вже тут після неї холістери тільки оригінальні балансі. О, у мене колись був такий хелік. Це прикольна така термушечка, блядь. І що за розмір? Чисто
Я балансувала
оригінальні? шістдесят за балансіаги. Made in China. Прикольно. Так, розбавляємо наш контент кулінарним. На годиннику дванадцять. Сьогодні нам нікуди не потрібно йти на роботу. Сьогодні вихідний, то будемо обідати. Зараз будемо тестити їхні секонд барахольні бургери. Ось такий бургер коштує чотири фунта з цибулькою. Десь, десь ще картошка. За ось цей шикарний стіл одинадцять фунтів ми заплатили з моєю. Зараз будемо пробувати. Вердикт, моя каже топ.
За свої гроші.
Топ. А ну-ка по картошечці зараз ми. Картошечка може бути. Не, не мак, ну і не бічовське. Мені подобається, в принципі, саме то, що потрібно перекупському організму. Ось, деякі вже ніщачки є.
Норс. Бек.
Ну, це таке, це вже вдома буде огляд. Погано, але помаленьку йде. От у нас ще є час прогулятися і подивитися, що до чого. Сьогодні багато людей. Всі що шукають, але продавців дуже мало таких толкових, які нам треба. В основному шушвалі хлам всякий продають. Ну, ми ще пошукаємо. Мала щас знайде пуховичок. Паль. Стон паль.
О, теж не.
А матч за що?
Три.
Цілі?
Хай полежить, ні?
Та давай ми. Поки ми гуляли, чисто так на опиті дещо вдалося знайти. Висіло взагалі в жінки, яка продає свої речі за вісім фунтів. Ось такий ніщачок. Так, останній заход до пацанів на кучі. Тут вже все посортовано, перебрано. Але може бути ще щось. Надіюсь на це, наприклад.
Наприклад, All item on Magic Air X L детский. Хубай Stone Island. Ходачок цивільний. Теж, в принципі, цивільний. Диви, який ходачок ікс ес, фунт. Люди дуріють, тут дуже дешевий продавець. І люди дуріють, просто починають битись. Ось ця чорна кляма полетіла, вигрібла мішок. По класиці на нашому місці, де велосипеди. Пакуємо і їдемо. П'ємо і їдемо. Ну, дома вже покажу більш детально. Юль, не замащуй Stone Island мій грязними капцями.
Давай ще сто до себе.
Стон точно буде. Ну, покажи отак Stone. Пацанам чисто. Оп. Стон. Жир. Друзі, ми дома. Бам! Ось така сумка. Сумка, чудо-сумка, чудо-мішок. Повно айтемів. Солодких, як завжди, хмільних, такі, як ми з вами любимо. Щас, зараз будемо дивитися. Маленький міні-обзор, маленька розповідь, як це було. Обов'язково. І саме головне, самий солодкий, ось, ну один солодкий, бо ще є у нас такі не менш солодкі айтеми. Ось оцей зелений пакуночок непримітний, а можливо примітний, покажу в самому кінці. Там просто має бути жирний перекуп. Це я забрав сьогодні якраз з почти. Це буде або жирний, солодкий такий прям, або це буде просто розводняк і мене кинули на гроші. Подивимося. Я його не відкривав, тримаю інтригу. Чисто для вас, для відео. Погнали! Так, будемо йти по порядку. Поїхали. Що у нас? Класика всіх класик. Курточка The North North. Просто в нас кажуть в народі North. Чорний хайвентик. Не просто хайвентик. Не просто хайвент, а з оригінальним підкладом, з рідним флісовим підкладом, утеплювач. Це у нас жіноча еска. Видно, не видно. В чудовому стані солодкий пиріжечок улітає. п'ять фунтів ми заплатили за цей пиріжечок. Наступне у нас ось цей пуховичок. З вигляду супер, не знаю, як там на камері, ну з вигляду просто такий, таке покриття, я не знаю, не сіре, таке, так, ну, колір сірий, але таке покриття, я не знаю, таке як, Не знаю, як навіть описати. Ну просто космічний зовнішній вигляд має. Що це за фірма? Фірма, не знаю, знають, не знають, знають. Це є крутий мас-маркет, Uniqlo, розмір есочка на зиму. Та ти що? Що ти, кому ти розказуєш? Uniqlo, подивіться на цю прорезинену застібку. Йомаю, всередині він плотненький такий, легенький, карманчики. Ось одне що тільки, чуть-чуть підзасмальцьовані воротнички. Ну, це можна легенько там простірнути. А так, в ідеалі. Ви тільки погляньте на ось оце жіноче, просто колір. Колір я такий зелений. The North Face. Summit Series. Розмір емочка, жіночий, в чудовому просто стані. Лого, от дивіться, де. Бомба. Пуховик на зиму, прям в копілочку, карманчик. Це у нас теж п'ятдесят пі. Вансік, світшотик від Vans. Vans поважаю цю контору, Vans топ. Той, хто думає, що Vans це чисто скейтерська тема, ну ви помиляєтесь, це не чисто скейтерська тема, це реально крутий бренд. Там у мужичків купили за п'ятдесят пі, за п'ятдесят копійок, розмір есочка, світшотик, яд. Футболочка, хоч і не сезон, але подивіться, що це у нас. Лакоста. Подивіться на цей принт, на цього крокодила, який всіх тут наказує. Не знаю, тут міні-комікс. От оце я розумію принт, чисто міні-комікс. Лакоста, не просто Лакоста, а це лінія Лакоста Лайв. Класний стан, теж мужичка, фунт. Просто даром. Ну я не міг не взяти, хоч і не сезон. Топ. Дві пари взуття. Ось Асікси, чи жіночий сороковий розмір. Підошва ціла, в принципі. От, маленький косячок підклеїться. В нормальному стані, просто простірнути. А, до речі, це... <laughs> Йом. Йо-моє. Хто шарить, той шарить. Гелька Яна двадцять вісім. двадцять вісім! Це нова модель. Йо-моє, як вони так, як вони так швидко потрапили на прилавки секонд. Тупо нова модель, це ж Гелька Яна двадцять вісім. Це от буквально або в минулому, або в цьому році вона вийшла. Взяли ми їх менше, ніж за два фунта, за фунт п'ятдесят в самому кінці. <laughs> Я не думав. Йо-моє, топ. По устіл сороковий розмір, жіночий, Гелька Яна, бомба. У мене є коробка від Асіксів, зробимо гарні фото. Оце однозначно жир, я навіть не звернув уваги на них. Далі, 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 далі. Ось такі прям в болоті.
Ще їх не стирав. Рібоси. Рібоки, обоси. Рібоси, обоси. Бачите, чуть в болоті, блін. Простірнуть так, взагалі, топові. Топові кроси чуть-чуть в болоті. Трошечки в болоті, один фунт. Доволі бюджетна закупка. Знайшли таких хлопців з такими приємними цінами. Мій улюблений бренд, фаворит. Я дуже люблю чорні, але з білим лого в мене є в самого на особистій полці дві таких, сімсота серія. Правда, він якось виглядає не таким набитим. The North Face обійшовся не дуже дорого на сезон. Тих самих хлопців, мужичків, які продавали все по п'ятдесят центів, пені. Ось що вдалося взяти. Видно, не видно. Шорти. Теж жаль, що не сезон. Шорти від одного відомого скляного бренда сі пі Company. тридцять другий розмір. На мене великий. Я худий, в мене тридцятий. сі пі Company в класному стані. Були ще одні. Жіночка переді мною прям вихватила. Я потім порився, знайшов їх чорного кольору. На п'ятдесят пі, ну, трошки пізно прийшли, на жаль, туди. Ми так періодично сі пі Company, не розумію, <laughs> для чого вони кріплять ці лінзи на шорти, але люди люблять. п'ятдесят пі це, напевно, <laughs> найдешевша покупка п'ятдесят пі. Ну, це просто в голову не вкладається, це двадцять гривень, це такі сіпішки, бомба, просто бомба, такий матеріал, якісь карго-шорти. Переходимо плавно, помаленьку, потихеньку до айтема, який ви бачили, який я спойлерив уже в цьому відео. Ось о. Володька знов сьогодні нагладжений. Stone Island, Rosso, Rosso Gomato. Ну, це ці, типа, такі мужицькі, дідовські такі плащі, більш ікс ель-очка на великого-великого дядька. Але ікс ель тут, в принципі, це не проблема. В хорошому такому, в принципі, в приємному, цивільному, цивільному стані. От щось у нас тут таке чуть-чуть. Не знаю, що це, чи це стерте, чи це брудне. З рідним патчем. Чом би ні, ікс ель-очка з капюшончиком, Stone Island, не знаю, як на фоточках, як на відосику. Але от чисто на великого такого бандита, блін. Stone Island, дивіться, на гудзичках. Хлопців ми беремо в одних тих самих. Сьогодні в них такі галяки. Взяли Uniqlo і курточку Berghaus. Десь вона є, Berghaus там на дворі вивішується, бо вона якась чуть-чуть така теж втомилась. Вона. Все, хлопці більше нічого такого не було жирно. Пішли гуляли, гуляли, гуляли. Вже такі засмучені. Рились в інших продавців. Перед нами дівчина взяла кофту від Stone Island. Буквально декілька хвилин вона раніше прийшла, і от вона взяла Stone Island, така фартова, багато що вона понабирала, ми з нею часто пересікалися. І цей. І вже йдемо такі засмучені. І тут я дивлюсь, жіночка стоїть, продає. Що продає? Дивлюсь, патч, скільки? вісім фунтів. Сказав, шість, ні. вісім так вісім, господи. Ціна солодка, ікс ель, Stone Island. Майже кожне відео у нас попадається Stone Island. Як і обіцяв. Ось у нас пакетик прийшов на почту. Два варіанти. Або я виграю джекпот, хоча я за нього заплатив тридцять фунтів. Так. Щось зробили надріз. Подивимося. Фух. Чесно, емоції. Це то. Колір той. Що це таке? Подумаєте ви. І подумаю я. Зараз подивимося. Да-да або ні. Ви готові? Які ваші думки? Що це? Я відкриваю. Звісно. Ще один Stone Island. Ще один Stone Island, але не просто якесь пальто на великого діда. Пальто на великого дядька, а ось такий. Я не знаю, вітровочка. Так, це у нас мембранна курточка, навіть не вітровочка. Знизу трошечки мембрана підцарапалась, але подивіться, це дві тисячі... Я пробивав дві тисячі дванадцятий рік. Більш вінтажна річ. Подивіться, Stone Island. Оригінальна річ, однозначно. Фух, я дуже хвилювався, щоб... Ну, стан... Стан я не скажу прям класний, там чуть по мембранці, ну за тридцять... О, ще копійка. За тридцять однозначно топ. Однозначно, хто б що не сказав, ну це топ. Ось така у нас сьогодні вийшла закупка. Речі різні. Stone Island, сі пі, Stone Island. Тут такий мікс, ну і теж дуже доволі, ну, теж хороший, я б сказав. Я вважаю, що сьогоднішній день можна віднести до позитивних. Два цих бандита плюс ось ці шорти, блін.
Це бустане нам заробіток по-любому. Плюс ще є, як каже моя кохана, куча шушвалі. Шушваль ми теж продаємо, чуть-чуть дешевше, чуть-чуть довше, але ми її продаємо. Головне, не зупиняємося. Подивимося, скільки вдасться заробити. Повністю вся закупка мені обійшлася, ну він тридцять, ви бачили. Якщо його не рахувати, все це обійшлося мені теж тридцять фунтів, як не, не дивно, але подивимося, скільки вдасться з цього всього заробити. Я надіюсь, на GoPro мені вже хватить. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, якщо вам таке подобається. Контент однозначно буде рости в якості. Я це обіцяю. Дякую всім, хто подивився.